Засолений хек, такий як оселедець. Побачив таке відео в інтернеті, ніколи такого не робив, але зараз засолимо, заодно побачимо, що з цього вийде. Почистив трохи оці от плавники на хекові і тепер потрібно нарізати стейками десь по 1,5 см. Приблизно ось такі от шматочки в мене вийшли. Тепер це все відправляємо в якусь глибоку ємність. Тепер додаємо до нашого хеку солі. Солі треба стільки, щоб кожен шматочок був обвалений в солі. Десь отак от, я думаю, і перемішуємо. Накриваємо плівкою і на ніч в холодильник. Далі нам нашу рибу треба дуже добре промити від солі. Риба така вже стала трохи плотненька, така як оселедець. Тепер беремо холодну воду, пропорція 1 до 2 з оцетом, заливаємо. Отак нам треба залишити на 2 години, щоб вона ще помаринувалася. Риба від оцету побіліла, вода забрала лишню сіль. Тепер що ми робимо далі? Беремо пів цибулини, якусь ємність, можете взяти банку, якщо немає лотка. Отак от переминаємо цибулю, щоб вона максимально пустила сік. Тепер сюди перекладаємо рибу, додаю пахучої олії. Це все добре тепер перемішуємо. І в холодильник ще на 2 години. Давайте пробувати, що в нас вийшло. Ось такі от шматочки на вигляд. Спитав заодно в чата GPT, чи взагалі таке можна робити. Він каже, що так півсвіту робить, а я навіть не знав. Отак от всередині, все біленьке. Ну. Дуже схоже, знаєте до чого? На судак дуже схоже. М'ясо не таке жирне, як оселедець, не таке жирне, тим паче, ніж скумбрія. Я вам хочу сказати, що це смачно. Я сам здивований. Угу.